В інтернеті з'явився ролик, який підтверджує, військова техніка в Бахчисараї майже вся непридатна. Її російські солдати нібито підготували для відправки з Криму на континентальну Україну. Але що ж насправді сталося з українською технікою, розповів очевидець. Детальніше дивіться далі.
Екс-український солдат, який перейшов на бік Російської Федерації, коментує, що відбувається. Як ви бачите, на платформах вже підготовлені до відправки в Україну двадцять сім бензовозів, три польових авторемонтних майстерень, техніка продовольчої служби, автомобілі. Вони всі розбиті фактично, росіяни все розбили молотками, заявив він. На відео, яке солдат знімав на мобільний телефон, видно, що майже у кожної техніки відсутні ті чи інші деталі. Немає кришок на ящиках, подекуди немає коробок передач і так далі. Росіяни дуже постаралися, щоб українська техніка просто втратила свою боєздатність. Коли я побачив, як розламали автомобіль, за який я особисто відповідав, мені стало не тільки не по собі. Я вперше після того, як прийняв рішення перейти на бік Росії, подумав про те, що, можливо, я зробив неправильний вибір, заявив солдат.